Доброго дня! Сьогодні я придбав таку, е, таких дві тенісних ракетки і три шарика в чохлі. Я досить е, с- задоволений цією покупкою, адже я дуже люблю грати в теніс. Хочу сказати, що е, якщо нам е, не роблять подарка, то приходиться його собі самому робити. І е, я буду радий е, своїми друзями цими хорошими ракетками пограти теніс е, настольний в, в той час, коли я не зайнятий роботою. Е, Хочу сказати, що ціна цих е, ракеток не є космічна, оскільки тут дві ракетки, то виходить одна ракетка приблизно, е, так без перебільшення, сорок гривень, не враховуючи шариків і чехол. Так що з- зорієнтуйтеся. Е, Завітайте, будь ласка, н- на вулицю Низову біля бані, ну, по-старому на Камо, і ви побачите цей е, магазин іграшки, низькі ціни, е, і вас тут е, добре проінформують. Можливо, будуть ліпшої якості ракетки. Ми будемо раді вас бачити.